Так, все, досить балачок. Стріляємось на 47.
Давай.
Один, три, п'ять, сім.
Два, чотири, шість.
Я тут, короче, прикормив учора.
Ага.
Тут зараз такі карасі будуть, ну, ловитися.
Ось такими глазами.
З більшими.
Та ти що?
Да.
Пацани, у нас дуель.
А у нас форель.
Мужики, у нас по сценарію зараз стрільба.
У нас по сценарію ви камиші. Стойте і не шуміть.
Все.
Я з ним перший раз ловлю, я не знаю, подожди.
Перекинув.
Може, ми номер покажемо?
То зараз я домотаю удочку і покажете. Та ладно, покажу, що ти кричиш?
Мужики, ну дайте ну!
Що ви починаєте? Є номер, показуйте.
А на Дикому Заході привикли все доводити до кінця. І так десь біля вогнища.
Ха-ха-ха. Ти знову прийшов, косоокий Гаррі. Ти завжди приходиш на запах Гаррі.
А ти, Біллі, завжди приходиш на запах цвілі. <laughs>
Все. Зараз ти помреш. Так, стали. Один, три, п'ять, сім.
Два, чотири, шість.
Чуєте, машкара? А ну отлетіла від нашого костра, ми тут юшку варить будемо. Ти думаєш, ми зря рибу ловили, чи що?
У нас по сценарію перестрілка ж.
У нас по сценарію ви два койота разбежались, ребята.
Дай, пожалуйста, солі і перчику посип. Лаврушечку кинь. Угу.
Довго варитись буде?
Ну, ще хай минут 5 покипить. Чуєш, ти все одно поки нічого не робиш. А ну йди попробуй на соль. Ну що?
Ну, наче не солоне, нормально.
Ну, не чуть, що в цій миски ноги мили?
Ні.
Хорошо, що перець добавили.
Я ж кажу, сразу запах убиває.